Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. От і я, так би мовити, почав працювати із натуральним камнем. Довго до цього йшов. От, як ви пам'ятаєте, десь е, в травні місяці я викладував відео тут зверху, побачите в кутику. Е, я нагадаю, коли пропонував майстрам виконати цю роботу по укладанню андезиту закарпатського соломки от такого виду. Але ніхто не відкликнувся на моє прохання, от, і тому, покопавшись в інтернеті, я вирішив, що маю це зробити сам. Внизу під відео я дам ссылку на канал майстра. Пане Романе, привіт! Велике дякую вам за консультації, які ви проводили для мене і в режимі телефонної розмови, і в режимі відеозаміток. Також дам ссылку для тих, хто захоче послухати те, як пан Роман із Закарпаття, майстер в своїй справі, вчив мене і таких, як я, ті, хто хочуть зайнятися вкладанням андезиту або натурального камня. На тому каналі ви можете побачити, як це відбувається. Ну, а зараз хочу запропонувати, щоб ви трохи подивилися, як роблю це я. Ну і під час роботи я буду розказувати про свої відчуття, які згадаю, і взагалі, що тут відбувається і як. Тож, періодично я буду щось говорити, а так, коли не буде розмови, ви будете слухати музику. Або її не буде. Ну, буду працювати, тому що зараз повернеться після обіду сонце і працювати важкувато, але я все рівно працюю. Так, можливо, хтось скаже, що як це під сонцем працювати, підсихає клей. Так, клей підсихає, але я тут використовую клей тіксотропний. Це два Т Е вітчизняного виробника. Також додаю туди ще деякі добавки.
От, так би мовити, латекс для того, щоб подовжити час використання клею. Що ми робимо? Ми робимо, кладемо клей з подвійним тиранням. Щойно я наносив на стіну, трошки протягую сітку для того, щоб прибрати це. О, потім роблю там контактний шар. Також роблю контактний шар і накладаю клей сюди. Для чого це більше накладаю? Для того, щоб він вилазив, так би мовити, було сто відсотків сто відсотків заповнення швів. Беремо все по порядку, приблизно приміряємо, що нам потрібно. Який, от, у нас тут два види андезиту п'ятдесят міліметрів і сто міліметрів. Там, якщо чути, от зараз я потім покажу тут в кутику, як у мене мій помічник, син, який долучився до цієї, до нашої будівельної справи. О, чутно обрізає, тому що він андезит не обрізаний. От, і можна, звичайно, підбирати, але замовники, ну, не дуже їм сподобалося, чесно кажучи, і мені. Дуже любо довго гратися, виходить, якщо я тут ставлю шов у шов, а там шви, о, то воно трошки, ну, не зовсім гарно. Або повністю треба шви робити. Тому вирішили ми це діло обрізати. Спочатку я там обрізав під двадцять два з половиною градуси. От. Але камінь це доволі кріпкий і станок у мене не професійний, так би мовити, не для каменя. Тому він трохи там з'їжджає, і виходить не зовсім гарно. Хоча, якби це був камінь більш вузенький і різного кольору, то дуже гарно виходить. Вузенький це я маю десь тридцять або двадцять п'ять, є така лапша. І там був не тільки андезит, а ще різні види камню, то виходить дюжбо, дюжбо гарно. Тому я все переіначив і вирішив різати під прямим кутом, так би робити, пробувати робити піксельку таку. Ось у мене є ще куски, які треба підбирати, або ось цей треба трошки обрізати. Зараз ми це зробимо. От, і вставимо сюди. Буде трошки шумно. Можливо, хтось скаже, що працюю без захисту. Так, працюю без захисту, бо інколи треба перевертати диск, різати від себе до себе, прошліфовую. От. Із захистом незручно. Ну, я в окулярах вже приспособився. От, і практично не летить. Маска була б, звичайно, краще, але що маємо, то маємо. Як казав наш перший президент України. Получаються такі от піксельки. Ще хтось може сказати, що дуже забагато рухів роблю, да. Є у мене така болячка. Не можу від цього ніяк позбавитися. Після малярки залишилося, точніше не після малярки, а після венеціанки. Колись я нею займався. Там треба, щоб шпатель був постійно чистий. Всі ці рухи От. Вони залишилися доведені до автоматизму, тому трохи і заважають. Плюс ще не дуже люблю, коли грязний інструмент. Юж, бо воно мене це бісить. Ось. Ну, от такі рухи. Що з приводу клею? Клей такий, ну, він із-за того, що я додаю латекс, він наче на вітрі трохи підгусає, але якщо його поболтати, то він знову стає рідкий. Густим занадто не роблю, хоча густим, можна сказати, легше вкладати із-за того, що є і товсті, і от такі тоненькі. От. Ну, підготовлюю основу, потім прижимаю. О, вже ну, кладу другу неділю, трохи приноровився до цього цієї справи. Так що. А, з приводу клею. Клей тиксотропний, плюс до того в нього присутнє волокно, яке робить такі мікрозацепи, допомагає ще зацеплятися за камінь і краще його тримати. Як кажуть наші майстри з Західної України, ми ж камінь не клеїмо, ми його ставимо. Це дійсно так, адже ми його ставимо один для на один, а клей у нас лише для того, щоб тримався за стіну і один за одний. О, тому що поклеїти за його ваги дуже важко. Тому камінь у нас ставиться, а не клеїться. Також я сюди додаю, що там є, залишилася у мене, так би мовити, стяжка. В тій стяжці просто є ще, ну, по-перше, економія клею, тому що йде десь приблизно мішок на квадратний метр, ну, може трошки більше, але в стяжку додаю, воно трошки зернистіше стає. І там теж присутнє волокно, і воно більше. Тобто таке міліметрів по десять. Тому що у клею мелке два-три міліметра. От. І таким чином і ставлю камінь. Стараюся повністю Заповнювати весь простір. По можливості не вимазувати, щоб потім менше металевою сіткою проходити. Щіткою, господи, прости, <clears throat> проходити і чистити. Так. Зараз знову підберемо сюди. О, отлично попадає. Камінці різні при нарізки. Є які завгодно камінці, і тому можемо спокійно підібрати любий камінець сюди. Так, продовжуємо. Приходив син, просив камінь для правки круга. Коли там засалюється і не видно алмазиків, то треба трошки круг поправити, щоб вийшли алмази і гарні краще різав. Так, отож, на що ми там? Е... Ага, з приводу клею. Латекс додаю до чого, що для того, що клей був більш довгограючий. Навіть на сонці цей клей після дванадцяти до двадцяти чотирьох годин залишається сирим, тобто він потроху, е, не дуже швидко застиває, от, і не веде себе дуже агресивно, не пересихає. Тобто повільно набирає свої е, властивості клейові. Тому е, я вже його був використовував, клеїв там на тій стороні, на сонячній, на якій саме більше у нас сонця. Е, він стояв півтора-два місяці, здається. Потім я його відривав, тобто він відривався від стіни із-за того, що там не було сітки, то ну, доволі так кріпко я його відтягнув. А від камня відривався погано. От. Тобто свої функції він виконує. Сподіваюся, що зиму він простоїть і буде все добре. Так, що у нас? Ну, поки що на цьому все.
А, що хотів ще сказати. Я собі, там пан Роман мені е, пропонував обрізати шпатель, але шпатель мені щось не зовсім зручно, тому я трохи обрізав кельму. Ось так. Під кутик воно гарно вичищає. Е, і клейди, і залазить в угол. Ну, тому, в принципі, пропоную зробити це так. Хоча тут грязь, вона трохи заважає. Ну, шпатель у мене є, так тільки він зигнутий. Я ним там провожу, де не може залізти широкий е, <clears throat> кельма, от, під самим верхом. І коли гладше, воно краще там проходить. Головне, що хотів сказати, пане Романе, раджу вам зробити ось таку сідушку, як у мене. Дуже допомагає при цій роботі, особливо коли класти цю лапшу. От, по цоколю, коли вже є отмостка, можна кататися. Є ще в мене ось возик, на якому я ставлю бадью, у мене тут наложені, наложена лапша поділена пополам, тут п'ятдесятка, тут сотка. Дуже допомагає цій роботі. Я цілий день, практично не встаючи з колін, лише тільки для того, щоб замішати клей. От. Тобто дві години я сижу тут. От. Моя сідушка на колінах. О, і допомагає практично цілий день. Якби я був на коленниках, цілий день би я б не висидів би, дуже поясниця болить. А тому це дуже незамінна справа, якщо працювати от на таких е, об'єктах. Звичайно, по Забор, де немає отмостки, там не вийде. От, а тут це ідеальна справа. Так що раджу всім. Дякую за увагу, поки що буду працювати. Потім покажу, скільки по часу займає. Ну, в день десь два, два з половиною квадрати. Один раз, правда, розізлився, став пів дев'ятого і закінчив шість із, ну, максимум у мене пішло година на обід і на перекури. Ну, я не палю. О, на чай десь пішла година. То поклав три квадрати. Більше, як би не старався, от, з дев'яти годин і до шести вечора не виходить. Мозаїка є мозаїка. Всім дякую за увагу.